Кіровоградщина мобілізується. Область майже виконала план першого етапу четвертої хвилі мобілізації. Усього він охопив півтори тисячі жителів області. Спочатку мобілізовані пройдуть двадцятип'ятиденне тренування в навчальних центрах. Після вже у військових частинах проходитимуть так зване бойове злагодження. І вже звідти потраплять у зону проведення АТО. Як проважали кіровоградців, бачив Сергій Михайлін.
Від ранку у дворі обласного військового комісаріату людно. Сюди зібрали військовозобов'язаних, яких вже надвечір відправлятимуть на навчання. Серед них Микола, працівник телеканалу «Кіровоград», за військовим фахом – зв'язківець. Згадує, як п'ятнадцять років тому проходив військову службу у Донецьку.
двадцать шестая оперативная бригада спецназа э, внутренних войск Украины. Военных тогда уважали в городе Донецке. Никто не говорил, там кто-то русский, не русский, украинский, не украинский. Много со мной народу, у нас была бригада почти пятьсот человек, и народу служило и из Карпат, и из Донецка, и откуда только хотите.
Каже, на повістку чекав, втім родина виявилася не готовою.
Сначала, конечно, слезы, ну а потом надо, при, пришлось их уговорить, объяснить, что это надо, что без этого никуда не денешься. А кто же должен идти защищать? Если некому, то надо идти всем, если такая ситуация.
Каже, племінник та кум вже близько року служать в третьому полку спецпризначення на Сході. З бойовим настроєм чоловік готовий боронити батьківщину. Вдома ж родину захищатимуть сини.
Два сына остаются, будут защищать тут, в тылу, свою семью. Один в шестом классе, один в первом классе.
Крім Миколи, на навчання відряджають ще дві сотні мобілізованих.
Станом на сьогоднішній день Кіровоградська область практично виконала план поставки військовозобов'язаних. Залишилося поставити тільки до одної команди, яка розпочала сьогодні поставку і буде продовжувати завтра і післязавтра. Протягом трьох днів ми поставимо до військових частини більше пів тисячі чоловік.
Надвечір майбутні захисники вирушають до залізничного вокзалу. На першій платформі на них вже чекає спеціальний потяг. Проводжали мобілізованих чоловіків, синів та братів родинами.
Хлопец танкист и механик-водитель. Его взяли, он с удовольствием пошел. Все вопросы, без отказов, я ему приветствую и сам пойду скоро тоже.
Здоров'я, удачі пожелали. Ну, настроєння, звісно, не лучше. Все-таки не в армію ви провожали. Щоб вернувся. Як... Ну, та, в принципі, і все.
Дружина Миколи разом з його батьками та друзями не стримує емоцій.
Вернуться живым, поддерживать всех, поддерживать Родину. Самое главное, чтобы у нас все это все закончилось и все вернулись живыми и здоровыми. Будем ждать, будем надеяться.
І потяг рушає. Артилеристи, танкісти, зв'язківці, бійці в залежності від спеціальності тренуватимуться в навчальних центрах у Миколаєві, Полтаві та Житомирі. Рідні ж бажають, аби усі вони скоріше повернулися додому. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.